Сонце – це величезна розпечена куля, яка світить у небі. Воно дає нам світло вдень і зігріває всю нашу планету. Без сонця на землі було б темно і холодно, як у морозильнику. Сонце дає життя всьому на землі. Рослини ростуть завдяки сонячному світлу, квіти розпускаються, а дерева стають великими і зеленими, тварини та люди їдять рослини або інших тварин, які їли рослини. І все це завдяки сонцю.
Знаєш, що сонце насправді є зорею? Так, це величезна розпечена куля, яка світить сама по собі. Вночі ми бачимо багато зірочок на небі. Вони теж як наше сонце, тільки дуже-дуже далеко від нас.
Коли сходить сонце, природа оживає. Пташки починають співати свої пісні, квіти повертають свої голівки до світла, а роса на траві блищить, як діаманти. Це найкрасивіший час дня.
Сонце випромінює світло й тепло, а повітря – те, без чого не можемо жити. Сонце нагріває повітря, створює вітерець, який колихає дерева і несе хмаринки по небу. Разом вони дбають про все живе.
Коли світить сонце, всі радіють. Можна гратися на вулиці, будувати замки з піску, ганятися за метеликами. Сонячне тепло робить нас щасливими і здоровими, дає енергію для ігор і пригод. Чому рослини так люблять сонце? Бо його тепло і світло допомагають їм рости. Чому настає день і ніч? Земля обертається, і коли наш бік до сонця – день, а коли від нього – ніч. Чи можна утримати сонце в руках? Ні, але можна зберегти його тепло в серці.
Хоча сонце дуже далеко, ми можемо дбати про нашу планету. Висаджуйте квіти, бережіть дерева, не смітіть на природі. Коли ми дбаємо про землю, сонце радіє і світить ще яскравіше для нас.
До нових зустрічей!